Три тисячі гривень за опалення. І це не жарт. Сумчани отримали платіжки за тепло, цифри у яких подекуди перевищують розмір пенсій. Звідки у квитанціях з'явилися захмарні суми? Далі.
Ну, в одной квитанции три тысячи. Это вот у соседа. А у меня полторы. При всем том, что у меня пенсия тысяча триста восемьдесят.
Пані Людмила у розпачі, каже, якщо заплатить за тепло по тарифу, на життя їй залишиться сто двадцять гривень на весь місяць. І це не враховуючи оплату за інші комунальні послуги. Жінка впевнена, державі байдуже на проблеми людей.
Они где-то пребывают совсем в другом мире и совсем в другом государстве, скажем так. Потому что они э, просто не видят, не видят наших проблем. И, и, и не прислушиваются ни на местном уровне, ни выше. Они не слышат и не, и не видят нас.
На думку багатьох сумчан, єдиний вихід – субсидія, але навіть вона ситуацію не рятує.
Я вже, знаєте, в такому ж замешательстві, що навіть не знаю, що. Ну, звісно, і влада винувата, всі винуваті. Все починається, мабуть, від влади.
Тарифи на тепло сумчани називають необґрунтованими, як вижити не знають. Але найстрашніше зовсім не це, а те, що молодь в Україні жити не хоче.
Э, Я тоже не знаю, как жить, поэтому собираюсь отсюда уезжать вместе со своей семьей. Все. Потому что с такими тарифами, с такой зарплатой, или, пожалуйста, за границу, где примут, пожалуйста, приезжайте, зарабатывайте деньги.
У завищених тарифах сумчани звинувачують український уряд.
Думали, буде хорошо, а воно получилось. Набрали якісь дебілів.
Приїжджають на площаді і розказують, що все хорошо, да все буде хорошо. А що не год, то все хуже затягує.
От лише з'ясувалося, посадовці у Києві від сумських платівок відхрестилися.
Тарифи на тепло, на гарячу воду уряд України не встановлює. Подання на це здійснюється місцевими органами влади і затверджується незалежним регулятором, який не має відношення до системи уряду. Але подання робить не комісія незалежна, а кожна міська рада.
Тарифною проблемою у столиці доручили займатися прокуратурі. Саме там мають перевірити правомірність встановлених тарифів на тепло та воду. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.